Отже, шановні батьки та випускники, пропоную вашій увазі таку послугу в дистанційному освітньому центрі "Поруч". Це підготовка до навчання у першому класі. Ось ми бачимо всі послуги на сайті доцпоруч. Це підготовка до уроків, курс 5-9 класу. Також це допомога учням у підготовці виконанні домашніх завдань. І це підготовка до НМТ з усіх предметів за вашим бажанням. Я Валентина Кодола, засновниця доцпоруч. От, про мене інформація, це наші викладачі. От, і інформація оновлюється, постійно додається. Ну і, власне, кожен вчитель представив себе. І детально ви можете все дізнатися про кожного викладача, зайшовши на сторінку. Наприклад, підготовка до НМТ з історії України. От, викладачка Валентина Кодола, тобто я. Маю досить гарні досягнення у здачі ЗНО і в здачі НМТ, тому пропоную легку, цікаву, ігрову підготовку до НМТ. Ви можете от використовувати різні ігри, різні тренажери тощо. І так, власне, на кожному занятті ми з вами будемо це робити, як на уроках, так і у підготовці до ЗНО. Ви ще не з нами? Запрошую. В наступних розповідях я вас познайомлю із іншими аспектами роботи доцпоруч.